30 секунд показую, де тобі в Україні найбільше шансів заробляти 50 тисяч гривень. Статистика проведена в Україні. Є два варіанти: бути робітником і підприємцем. Якщо взяти всіх робітників, які є в Україні, то з усіх робітників, зі 100% робітників, зарплату в 50 тисяч гривень і більше в місяць отримує 2%. Це айтішники, топ-менеджери, шоу-бізнес, спортсмени і так далі. 2% населення. Якщо взяти статистику всіх підприємців, які є в Україні, то серед підприємців дохід 50 тисяч гривень і більше в місяць отримує 70% людей. Будучи підприємцем, в тебе в 35 разів більше шансів заробляти 50 тисяч гривень в місяць і більше в Україні. Підписуйся на мій канал. В Телеграмі я тобі скажу ще багато фішок, які допоможуть тобі збільшити сімейний бюджет.